Орест, кажеш привіт. Друга половина дня, як завжди, з Орестом. Гуляємо, ідемо. Першу половину дня у мене хтось з Орестом. Або няня, або коли бабуся гостює є. А в другій половині це я обов'язково. Кажи привіт всім. Скажеш?
У мене є мишки.
Ні, ми мішки не брали. Ми ж перекус брали інакший. Ти сьогодні захотів перекус взяти, так? Що в нас є? Водичка. Далі, що в нас є? Ось такий перекус. Піде?
Тут удвоє маленькі.
Маленьке таке підійде?
Тобі можна.
Можна? Будеш пригощати діток?
То.
Діткам можна?
То.
Ну, бери. Тільки треба ручки витерти, добре? На районі дуже поганий майданчик. Просто нема слів. Ну, вже що маємо. Тримай. Ну, цілу куди ти запихаєш цілу в рот? Хіба можна ціленьку в ротик? Орест, це багато. Чув? Багато.